Досі не заробляєте додаткові двадцять тисяч гривень щомісяця за допомогою партнерської програми Checkbox? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Мене звати Євген Лежанін. Я відповідаю за маркетинг в проєкті Dubidoc, це сервіс електронного документообміну від Checkbox. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як кожен бухгалтер може заробляти додаткові двадцять тисяч гривень на місяць за допомогою партнерської програми, а також скільки ж заробляє найефективніший бухгалтер. Коли ми говоримо про партнерську програму, ми, звичайно, говоримо про гроші. І в нашому випадку це сто відсотків комісії за перші три місяці. Тобто уявіть собі, ви і так рекомендуєте наш сервіс своїм колегам. Але тут може бути не просто рекомендація, а ще й рекомендація, яка принесе вам у відповідь гроші. Все працює дуже просто. Ви реєструєтесь в партнерському кабінеті, копіюєте реферальне посилання, відправляєте його зручним для себе способом, і все, ваш клієнт реєструє каси, починає працювати, ви отримуєте сто відсотків комісії за перші три місяці. Все це у вас знаходиться в одному місці в нашому єдиному партнерському кабінеті. Єдиний кабінет, зручність управління, один договір, все дуже прозоро. Ви відправляєте посилання, ми відправляємо гроші. І досягнення наших партнерів просто вражають. Всього у нас тисяча п'ятсот сімдесят вісім активних партнерів, з них чотириста двадцять бухгалтери. Тобто це ваші колеги, які вже разом з нами заробляють по двадцять тисяч гривень на місяць. В сумі всі заробили вже двадцять вісім мільйонів гривень, а найефективніший бухгалтер, уявіть собі, один мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень. Мені здається, що цифри говорять самі за себе. Коли ти рекомендуєш чудовий продукт і ще маєш можливість за це отримувати додатковий дохід, то єдине, що залишається зробити, якщо ти ще цим не користуєшся, взяти і зареєструватися в партнерській програмі Checkbox. Для того, щоб це зробити, все дуже просто. Треба зберегти собі номер нашої чудової Олександри, координатора партнерської програми, запитати в неї усі питання, які можуть виникнути під час реєстрації, або якщо ви вже знаєте, кому ви могли відправити посилання і почати заробляти, то переходити за посиланням під цим відео, проходити реєстрацію, копіювати посилання і починати заробляти. Якщо ви досі не є учасником партнерської програми Checkbox, виправляйте це прямо зараз. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!